Привіт всім, з вами я, Соня Блокс, і сьогодні ми з моїм татом пройдемо за куліси. Привітайся.
Всім привіт.
Давай, треба зайти в оці от двері. Опа, ми тут появились. Це ти був? Ти мені свиснув. Ні. Так, як ми тоді тут дійшли до тих дверей кольорових? Не пам'ятаєш?
Окей.
Стрілка, треба шукати стрілку. Я сюди пішла, да. Ну, що це знову не було близько.
Так, чи я по стрілках? Я не пам'ятаю.
Ми, походу, по стрілках йшли.
А, ні, там далі було.
Да, пам'ятаю таке.
Ага, значить, було. Потім, значить, постійно дорога.
Я щось таке пам'ятаю оце прохід. Ти впевнений, що ми сюди йшли?
О.
Круг зелений. Ну тут так, типу, просто підказка.
Ні, так ти знаєш, що там, здається, двері треба відкрити.
Да. То я нібито пам'ятаю пароль. Ну ми тепер знаємо, що точно круг зелений.
О,
О, драбини, я це. Тату, там драбини, я таке пам'ятаю. Я по драбинах іду. Ну, туди більш не було. Я бачила щось синє. Ага, квадрат синій, круг зелений, квадрат синій. Походу зірка. Зірка рожева. І там стрілка. Зірка рожева і, коротше, ще щось там останнє було жовте. Якщо так. О, давай ще зараз воду. Водичка.
Да. Що просто останнє останеться, то буде.
Круг зелений, да?
Да, круг зелений.
Квадрат синій.
Ні, квадрат же ж не синій.
А який синій?
Ну, зірка рожева, я точно знаю. Квадрат там нам який показав. Ну, давай. А, все, в мене відкрилося в тебе.
То ти скажи мені комбінацію.
Там, я не пам'ятаю, в мене все зелене стало. Ну там оця от штука червона.
Що в мене стало через
Трикут. Пішли. Там нічого нема. Ти йдеш? О, ладер. І все, отут оцей от глюк.
Це перший рівень?
Ми рівень 0 пройшли.
Там люди поки.
Угу. Побігли. А щоб ви сюди не потрапили, то поставте лайк і підпишіться. Правда?
Ого.
І щоб ви не провалилися в тих ямах, які ми зараз будемо проходити. Вибачте за спойлери, там реально ями. Повіримо тому напису слідом чи ні?
Та ні, звісно, йдемо.
Тут треба бути дуже обережним. Бо якщо впасти сюди, вже ми не скоро вернемося. Бо комбінацію ми, звісно, забудемо. І я забуду, як туди йти. Звісно, ти мене приведеш, да?
Може.
Опа, я дійшла. Ось впасти в ту чи іншу дирку. Труби. Ой, мене вже тепнуло. Мене вже тепнуло кудись. Мене на труби таки тепнуло, мене на басейн тепнуло.
У мене ще завантажується, зараз я побачу.
Я на басейні, а ти? Тож на басейні. Тож.
Ага.
Пам'ятаю, там такий смайлик, щоб не можна, щоб він нас вбив. От, бачиш там смайлик отой?
Біжимо.
Думаєш, що треба?
Окей.
Правда, той смайлик максимально моторошний. Реально стрьомний. Перший раз, коли побачила, подумала, що просто щось літає таке. Як смайлик. Спринт! Що мене ніхто не догнав, я бекона вже перегнала. Сюди? Ти де? Давай. Я не знаю, ну може той смайлик що за нами. А, коротше, тут ми, походу, піска знайшли. Да?
Ага.
Ми тут, походу, піска знайшли. О, ні, по цій воді може. Сюди не можна піднятися далі. Вибачте за звук. Вертаємо?
А, ну що, куди?
Да, туди. Це exit. Це для нас вихід. Педро якийсь. Педро, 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 Педро. О, тут це такі басейни. А попробуємо давай, може, в дебілі зайти. А, да, нам не заходило. Уху-ху, а я цієї локації не пам'ятаю. А, там ми ж пісок знайшли і ми там тепнули. Пливи вниз, пливи вниз. Я до піска. Я там закопалася вже. Опа, тут же ж галерея, да? Тату, ти куди побіг? У мене ще не завантажилось. О, тут коридор з оком.
Ага.
Воно до нас. Не вбивайте мене. Воно не пройшло сюди. Це хорошо.
Давай, давай. Дивись.
Спринт! Врубаю зараз спринта. Спринтала.
Забрала чи?
Да, я забрала кий.
Що ти сказала?
Якийсь ключ, я не пам'ятаю, куди його вставляти.
Ти показала. Двері там.
Ну да, пам'ятаю, десь були двері. Але де вони? Не пам'ятаю. Правда, то око максимально стрьомне.
О,
Але воно не може бути стрьомніше, ніж той смайлік, тому що, коротше, він там підглючував.
о, тут код.
Да, тут так коди. 1, 6, 9, 3, 2.
Ну, в мене тут
А в мене 1, 7, 5, 5.
Давай.
Зараз ж божу. 1, 7, 5, 5. Enter. Open. Заходиш?
Почекай, зайти.
7, 9, 3, 2 було.
Я зайшов.
Почекай. 7, 9, 2. А ні, стоп, я забула. 1, 7, 5, 5. 1, 7, 5, 5. Enter.
Ми в світ до жовтого зараз попадемо, да?
Що?
В світ до жовтого зараз попадемо.
Дрімкора? Ні, ми не в світ Дрімкора попадемо. Ми зараз попадемо в той світ жовтого.
Я ж кажу, світ жовтого, ти кажеш ні.
Ну да, а мені почуло, що ти сказав світ Дрімкора.
Це ти сказала, я казав світ жовтого.
Ну, значить, мені щось почуло.
Може, він так називається.
Тарарара, тара, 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 тара. Тату, ти куди побіг? А, ми ж маємо виконати ту штуку якусь. Кульку сумульку. Боже. Тато, ти цього малюнка бачив?
Ого.
Цей жовтий.
Ого. Так.
Я в такому лабіринті і в Скайленді лажу на присідки, ти знав? Ну, бо я вже висока для цього лабіринту.
Опа. Все, вона відійшла. Сюди і рожевий. Один раз тикнути. Не виходь, вона йде. Сюди бірюзовий. Зараз вона вернеться. Тут і роблю жовтий.
Побігай.
Встигла. Кулька пролетіла.
Ховайся, ховайся, ховайся.
Зараз, якщо вона вийде. Ой, пропустила.
Двері відкрились, побігай.
Почекай, я ще не доробила все. Щось мене не тикається.
Як таке? А в тебе подиви, почекай зараз. Хай пройде цей. А в тебе двері що, не відкрились?
Відкрились.
Побіг.
Спринт. Юзатю. Юзати. Ти тепер мене не достанеш.
Жовтий.
Жовт. Він жовт.
Побіг на жовтий.
Жовт. Він жовт. Жовт. Він жовт, жовт, жовт. Він жовт. Я взагалі не розумію його. Його. Вибачте. Він сюди йде.
Як туди?
Бо він тут ходить.
Побіг.
От, і тепер туди. Тепер сюди йде. А ні, ми сюди прийшли. А. Просто не треба фарбувати коридори в синій.
Ну, цей рівень максимально легкий, правда?
Який жовтий?
Ну ні, ну це от ліс. Якщо не зважаючи на того чорного чоловіка, про якого у нас на вулиці міфи ходять. Я не знаю, чи саме про цього.
Бери ліхтарик.
А ви бачили, між іншим, цей малюнок? І щоб ця людина не жерла вас, поставте лайк і підпишіться. Правда? Тату, ти куди побіг?
Я сказав.
Прямо.
Я тут
Да, я тут заходжу. Я біжу з тобою. Куди? Мене кудись тепнуло. Опа! О, це мій самий улюблений рівень! Тато, це мій самий улюблений рівень.
Угу. Ще коли ножик знайдемо.
Да. Обрізаємо.
Ножик продуктовий.
Да, ножик був продуктовому. Це не продуктовий. Продуктовий перший. Так. Де тут ножик? Знайшов?
Ага.
Зараз я заберу.
Там в продуктовому у нас що тут
Да, здається, різали. Десь тут було. Я знайшла. Опа! Бачу. О, врізали. Що тут у нього там написано? А, кіт бандит якийсь. Тато, ти бачив цього кота бандита? Давай прочитаємо, що в нього тут.
Кіт барбос.
А Хіросіма і Муга-буга. Тату, де ти? А, тут. Бачу.
Гасиш.
Кого гасиш?
Ну, кого, а цю штуку.
Да. Тато, а який той самий улюблений тут рівень в закуліссі?
Не знаю, що можна щось треба всі пройти.
А напишіть, який ваш улюблений рівень в коментарях. Давайте. Життя? Ну, тут типа написано назва магазину. Ну тут я не пам'ятаю, десь було, а там точно було.
І то ти там перелізла?
Ну да, отам бачу її біля картини. А ти пам'ятаєш, як ти думав, що можна обрізати картину, а біля неї була оця от штука, коротше. Пам'ятаєш?
Дуже.
Стоп! Тут написано SCP. Це теж там всякі тварюки. Тут немає. Ми весь, походу, другий поверх обчистили, а вихід був на якому поверсі, ти не пам'ятаєш?
А, нам скоро треба зайти в той магаз.
В який?
Що?
Ой, вже спригнути не можу. Який нам треба зайти?
А що там вийде?
Ми... А, тут ще один.
Там всередині.
Так. Так. Тут я не пропустила важіль. Тобі не здається, що ми десь ще могли пропустити важіль?
Ти йдеш за мною?
Я не знаю, ти переглядаєш відос?
Да. Опа, важіль. На самому початку. О, я почула якийсь звук, походу воно відкрилось. А хто взагалі це відео додивився до зараз, то поставте лайк. Тато, в тебе теж той звук появився? Ну то там є воно, я заходжу. Я перша пробую, тому що я більше знаю на бекрумах. Ти теж тепнувся?
Ні.
Я тебе не бачу щось там.
Такого рівня нічого не там правда?
Да. У нас був похожий рівень з різнокольоровими ліхтарями, але такого не було, правда? Між іншим, напишіть в коментарях, який ваш улюблений рівень закулісся. Мені буде потім цікаво почитати, які ваші улюблені рівні. Або хто не знає, не пишіть. Але напишіть хоч щось. Диви, тут написано бульдог. Бульдог. Кого, між іншим, є собака. І це бульдог. У мене є. І лайк поставте, в кого є. І підпишіться теж, в кого є. І воно чорне. Мережа ніяка, і воно чорне. В мене є. У мене в самої скін чорний. Скажи.
Опа. Що, Жигуль? Жигулі же ж машина. Туди. Ну да, реально, не зрозумів. Потрапили ми сюди. І непонятно, що робити. Ні записки. Але може тут треба як і на тому рівні. Гадати, гатати, знайти ключ від машини, а в машині вийти в якийсь дрімку.
Просто ключа
Я не знаю, може ці локери можна відкрити. Я тут немає, ця штука теж. Може прийдеться знову щось обрізати, я не знаю.
А може туди назад?
Давай пробуємо. Але воно якось назад не йдеться.
Йдеться?
Ти де? О, ти так довго не міг вийти. Опа. Якась штука. Я не знаю, як це зробити. Не тикається.
Таки.
Тикається?
Пустилося до нас.
А в мене щось не тикається.
Попробуй сам.
Може мене знов глюче. Його зажати треба.
Я просто один раз натисну. Получилось?
У мене знов, походу, воно глюче.
Ні, попробуй.
У мене не опускається. Як з кулькою сумулькою, походу, було, не опускається.
То взагалі пам'ятаю, що було з кулькою, з цибулькою.
О, відкрили двері додому.
Де? У мене не відкрилось. Тому що в мене воно не тикається. Тату, поможи мені тикнути. Все, відкрили. Смурф цей прибіг.
О, да.
Заходим?
Так що давай, може, на цьому рівні зупинимося.
Дай, може, ще один?
За 20 до 7.
Що?
За 20 хвилин до 7.
Добре, ну поки що, поки вона загрузиться. Всім пока.